Поезія вишита хрестиком. У Херсоні напередодні Дня міста презентували книгу віршів Михайла Олійника. Усі вони написані під час окупації Херсона і після його звільнення. На полотні історії звичайних людей, які чинили опір росіянам, і, звісно, вірші про перемогу та свободу. Більше розкаже Тетяна Савуля.
Це вірш саме про те, що херсонця можна вгадати по погляду в очах.
Херсонський поет Михайло Олійник обережно гортає сторінки книги, написаної в окупації. Коли в його місто увірвались росіяни, вирішив – видасть збірку віршів про війну та перемогу. Не чекав і одразу сів за роботу. Спочатку публікував свої твори в соцмережах.
Люди відгукуються, пишуть мені коментарі, пишуть в особисті, що це допомагає їм подолати цю духовну кризу, тому що всім було нелегко в цей час. І так за час окупації і після деокупації вже вийшло 5 книг про Херсон.
Але ця вишита книга поезії стала для автора несподіванкою. 12 віршів, вишиті Іриною Бабенко. До повномасштабного вторгнення майстриня працювала у дитячому садку. І аби вгамувати страх, сидячи у підвалі в перші дні окупації, стала вишивати спочатку молитви та цитати.
Життя – це шанс, слова мать Терези. Я їх вишила. І от так надалі пішли мої роботи творитися.
Згодом Ірина долучилась до руху опору в окупації.
Малювали на наклейки, розклеювали жовту стрічку, тому що в дитячому садочку вони жили, і нам це було боляче на це все дивитися.
Як ви це вночі робили?
Да, вечором з дитиною, у мене дитина 11 років, це все партизанили.
У соцмережах випадково натрапила на вірші пана Олійника і вирішила закарбувати їх на полотні. Вишивала щодня по кілька годин. І так через півроку книга побачила світ. Ілюстрації до віршів малювала донька Ірини.
Вона їх вишила всі, прекрасно оформила у велику книгу, я думаю, десь 50 сантиметрів на 50 сантиметрів, і залишила 3 сторінки на новій поезії про перемогу, про те, що наступить мир.
І майстриня, і сам автор залишаються у Херсоні і зараз під щоденними атаками. Не можуть покинути рідне місто, а навпаки прагнуть розказати про нього всьому світу. Книги із віршами Михайла Олійника нині замовляють і в Україні, і за кордоном, зокрема в Польщі, Німеччині, Франції, США та Нідерландах. Та найбільше за все тепер поет мріє заповнити ті три останні сторінки в книзі про перемогу України. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.